Вітаю! Мене звати Шурік.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
І так, дякую, друже, тобі за активний вплив в розвитку канала мого. Дякую за вподобайки, за підписки і за коментарі цікаві. То що ж, сьогоднішній день розпочинається у мене з приготування моносуміші для корівок. Тож розповім, з чого я почав взагалі. Так як у мене немає коштів на придбання повноцінної техніки, я вирішив взяти в оренду такого міксера, за допомогою якого зможу приготувати моносуміш для корівок. Ну а як ви знаєте, а можливо і не знаєте, для моносуміші потрібно трактор, який має фронтального навантажувача, або ж окремий колісний навантажувач з ковшем. Неважливо якого об'єму, головне, щоб він був. Далі потрібна соломка, у мене там он трішечки є, ну і ще в корівничку. Дуже багато. Солома, сіно і силос. Нарешті він готовий. Ферментація пройшла успішно. Зараз подивимося, скільки в мене його тут. Ну тут 56 тисяч літрів, тому, гадаю, вистачить для приготування. Пробую зараз все зробити якісно, гадаю, вийде. Ну і сподіваюся на збільшення об'єму молочка у моїх корівок. Тому що час іде, а вже хотілося б отримувати хороших грошеняток з цього. Так як 30 голів, а з них поки що я нічого не отримую. Є рідкий гній, та для рідкого гною, для внесення цього гною на поля, потрібна техніка, а вона дуже дорого вартує. Тож потрібно якось десь на чомусь заробляти грошенята, контракти не дуже такі як би це назвати, приємні по грошенятах. Городи маленькі і також платять невелику ціну за це. То що ж, є в мене трактор, є в мене ковш і фронтальний навантажувач. Чудово. Починаємо. Можна завантажити сінце або ж солому в тюках. Та в мене соломки ось тут достатньо в корівнику, і її кудись потрібно дівати. Я навіть не знаю, можливо, якусь частину доведеться продати просто, щоб вона мені не заважала. Ось тут. Так, беремо. Перша 1000 літрів. Поки що спробуємо по 1000 завантажити всього. Щодо сіна, не знаю. Тюки в мене маленькі, там 600 літрів об'єм. Навіть не 1000. Потрібно зараз буде якось вийти з цієї ситуації. Так, розвантажується, розвантажується. Чудово. 1000 літрів соломки є. Можна спробувати два тюка сіна закинути. Хоча в мене варіантів більше ніяких і немає. А зараз я завантажу сюди силосу. Так, дивіться. Щось тут не дуже зручно набирається. Ну нічого. Потрібно нижче трішки. Оп, чудово. Є 1000 літрів. Можливо, я незручно поставив цього міксера, та теж кращого місця не знайшов. Так, розвантажуємо. Точніше, завантажуємо в міксер. І що там, змінюється картинка чи ні? Можливо, і не змінюється, та потрібно підключати трактора сюди. Ну і дивіться. 1000 літрів силосу, 1000 літрів соломки. І зараз потрібно сінця трішки закинути. Добре було б, щоб теж 1000. Але тут тільки 600 літрів. Вийде чи не вийде, я не знаю. Будемо зараз експерименти проводити. А чи приймає сюди сінце? Ось цього я взагалі не пам'ятаю.
Ні, можливо, і приймає, тільки потрібно увімкнути це все. Так, тоді давайте зараз трактора підганяю. Підключаємо все це. З'єднуємо точніше. І дивимося, що вийде у мене. Так, ну це працює. Давайте спробуємо увімкнути. На 21% завантажено. Чудово. Тобто мені зараз ще потрібно сінця трішки додати. Об'єм цього міксера 11 тисяч літрів. Тому можна зараз закинути ще сінця, один тюк. Також там он тюки маленькі соломки. Сіно 600 літрів, а тюк соломи 700 чомусь. Чомусь так. І потім поїдемо теж 600-700 літрів. Закинемо силосу. Чудово? Чудово. Зараз що показує? Ну, повинно показувати як? Фураж? Чи що це? Можливо, я помиляюся, я вже, чесно кажучи, давно корівками не займався і назви ці забув. Виправляйте в коментарях, також не забувайте натискати вподобайки і підписуватися на канал, я буду вам за це дуже вдячний. Так, вимкнемо на даний момент міксер, від'єднаємо все, тому що мені потрібно... Взагалі-то мені потрібно придбати ще одного трактірця, щоб ось так він з навантажувачем працював фронтальним. Чи нехай цей буде з навантажувачем, а інший з міксером вже буде стояти, щоб не потрібно було перечіпати туди-сюди, ось оце, як я зараз роблю. Здається мені, що я багато набрав, так? Можливо, і не вийде навіть. Ну, ми все одно спробуємо.
Слідкуємо. Залишимо там, я не знаю, ось так залишимо. Так, фураж повинен бути. Залишитися у міксері. Створитися. Це сюди висипаємо. Не потрібне нам зайве. Я думаю, для першого разу цього буде достатньо. Щоб спробувати, чи працює воно, чи ніде не помилилися, чи пропорції однакові. Так, дивіться, 4000, якщо не помиляюся, є. Вмикаємо міксера. Ну і так, це фураж. Це суміш уже. От зараз міксера увімкнули, і це вже суміш. Виходить. Моносуміш. І цю моносуміш потрібно зараз якось розвантажити. От тільки як? Це потрібно під'їжджати, а там в мене місця не вистачає. Потрібно під'їжджати до місця розвантаження. А воно зараз все в соломці в мене. Ну нічого, я спробую. Сподіваюся, все вийде. Якесь тільки керування не дуже зручне. Так, а ну потихеньку, потихеньку. Ніби ж вірно я все роблю. А там хто його знає, як розвантажувати. Можливо, треба вимкнути. Можливо, я ще не під'їхав. А можливо, навіть не сюди. Так, щось десь не вистачає. А що у нас тут пишеться? Ага, мені ще не вистачає. А чого це мені не вистачає? Трішечки треба соломки, так? І трішечки сінця. Ось так. Чи воно ніби й нормально? Додати якусь добавку. Смачну, напевно, потрібно. А що у нас на даний момент є в магазині? Магазин. Іде дивитися його. Не тут. Можливо, на палетах.
Ось це щось незрозуміле. Це для силосу, так? Можливо, це не те. Так, а де ж його дивитися? Що це повинно бути? Там чогось не вистачає. Оце така добавка, ну так це не воно. Можливо, ще щось повинно бути. Давайте з'їздимо. Чи спробуємо ось так увімкнути. І розвантажити. А розвантажую я куди? Не туди. Так. Здається мені, що тут буде горечко якесь. 100%. Вимикаємо і їдемо на магазин. Зараз спробую придбати ось це чудо. Ну, звичайно, 14 тисяч злотих за 60 літрів. І для чого ж воно потрібне? Нічого ж не зробиш. Давайте їдемо на магазин. Пробуємо створити суміш. Зараз головне не потрапити в якусь дорожню пригоду, бо тільки цього мені й не вистачає. Добре, що хоч погодка хороша, дощу немає, на вулиці осінь. А ми звикли, що восени завжди йдуть дощі, і такі серйозні дощі. І досить довгий термін. Досить довго, досить багато часу відводиться на дощі восени. Так, під'їжджаємо. Тут, дивіться, можна спробувати виконати контракт по збору кукурудзи. Головне, взяв міксера в оренду за 7 з копієчками тисяч. А добавка ось ця мінеральна, не мінеральна, яка вона ця добавка.
Вартує 14 тисяч. Ну це взагалі. А можливо, я зможу підійняти так? А нічого собі, а скільки ж вона... Як тебе завантажувати? Можливо, ось так можна, ні? Чи не можна теж? Чи це взагалі не сюди? А ну, беремо. Сюди не підходить. А сюди? А воно якось розвантажується чи не розвантажується? Незрозуміло. Чи це взагалі не для цього? А що ж тоді мені не вистачає? Я не розумію. Це взагалі, напевно, добавка для того, щоб робити якийсь силос. Покращувати його якість, так? Можливо, я помилився. Заберемо з собою. А що ж тоді робити із цим? Можливо, замало соломки та сіна? Зараз спробуємо ще разок. Поїдемо на базу, тобто додому. І засипемо ще тюк соломки та тюк сінця. Не розумію, чому воно не працює. Повинно було працювати, а чого не вистачає? Не в'їду взагалі. Чого тут не вистачає? Можливо, якщо це корівкам, то треба молочка додати. Було б взагалі цікаво. А яка потрібна чи повинна бути добавка, я не розумію. Можливо, друзі, допоможете мені в коментарях.
Зможемо якось вияснити, що це таке. Просто раніше, як я пам'ятаю, в 19-й фермі навіть не було таких добавочок якихось. Соломка, сінце і силос. Все. Більше нічого не треба було. А зараз чогось не вистачає. Ну дивіться, і чого мені не вистачає? От чого не вистачає? Сіна 29%. Соломки 28%. Ну давайте зараз пробую тюк сінця закинути ще. Так, з цього боку я не можу. Ану. Ой. Вибачаюся. То все чити мої. <laughs> То все мої чити. Трішки зайвого взяв. Так, і соломка. Так, і що тепер воно мені пише? Забагато соломки, так? Не розумію. Не розумію. Тепер забагато соломки. Потрібно розвантажувати. Я так розумію. А яка добавка повинна бути? Що це така добавка? Вона тут десь існує? Можливо, ось оце вона. Мінеральна добавка. Так. Ось це вона. Ну, звичайно ж. Тільки в мене зараз не вийде нічого. Давайте спробую взяти. Я й не подивився, ось же. Так. Швиденько.
Залишаємо тут поки що, потім приберемо. І знову повертаємося на магазин. Оце так, хотів швиденько показати, як готується силос, моносуміш для корівок, а вийшло як завжди. Що ж воно таке? Так, дивіться, ніби все чудово. Ніби пропорції відповідають потрібним пропорціям. Я тільки що додав сюди тюк сіна, також на магазині засипав мінеральну добавку. І на даний момент у мене моносуміш готова. Зараз спробуємо розвантажити це все. Так, головне не знести будинок, тому що ще десь потрібно відпочивати. Тихесенько, тихесенько. Так, і як же тебе розвантажити тепер? Можливо, це я дуже близько під'їхав. Під'їжджаємо на місце розвантаження. Так, я чомусь не розумію, чому воно там не виходить. А ось цієї проблеми чомусь мені так і не вдалося вирішити. Не розумію я, куди тут потрібно засипати моносуміш. От взагалі не розумію. Ось це чомусь не можна прибрати. Можливо, потрібно тільки машину спеціальну для того, щоб у хліві прибирати. Отут. Розвантажити сюди не виходить моносуміш. Як це розуміти, я не розумію. З міксера не розвантажується теж. З ковша теж. Цікаво взагалі. Треба щось з цим робити. Я думав, можливо, ось тут десь Біля цієї загородки щось може бути. Та ні, нічого ніде немає. Об'їхав, все подивився, нічого не виходить. Де і куди його потрібно розвантажувати, не розумію. Що тепер робити, взагалі не знаю. Там суміш зробив, міксер орендував, а корівкам не потрібна моносуміш. Можливо, їм ще зарано її давати. Хоча найстаршим 13 місяців уже. Не знаю. Ну, що я хотів в цьому відео показати? Я хотів показати сам процес приготування моносуміші. Давайте повторюся ще раз, що потрібно для моносуміші для корівок. Потрібно соломка, сіно і силос. А також, як виявилося, мінеральна добавочка для їжі. Її купувати можна в магазині. Можливо, це тільки на цій мапі, та все ж вона потрібна. 4 інгредієнта тепер, не так, як в 19-й було. Потім потрібен трактор з ковшем, з фронтальним навантажувачем. Також міксер для приготування самої моносуміші. Ну і терпіння, час і паливо в трактора. Ось і все. Цього повинно вистачити. Ну, звичайно, ще корівки потрібні, щоб їм це розвантажувати. А так, чому воно тут не працює, не зрозуміло. Ну нічого. Сподіваюся, вирішу цю проблему якимось чином. Не знаю тільки яким. Можливо, доведеться купувати моносуміш уже готову, якщо вона є тут. Ну а так, дякую за перегляд цього відео. Мирного вам неба над головою. З вами був Шурік. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па!